Черговий скандал на холостяку. Сьогодні вияснилось, що холостяк Тарас Цимбалюк проводить час не з переможницею проєкту Надін, а з ким? З Настею Половінкіною, тобто з тією дівчиною, яку він не обрав у фіналі. Як таке може бути? Сама Надін виклала фотографії з Нового року в Буковелі, де вона з подружками, підписала, що вона провела Новий рік з чудовими людьми. Ось, і чоловіками там і не пахне. А Тарас у цей час з Настею. Що це взагалі таке? Сьогодні на пост-шоу всі мають отримати відповіді на ці питання, але вже дуже цікаво. Як ви думаєте, все ж таки це підстава чергова? І все ж таки Надін з Тарасом разом, або Тарас взагалі повернувся до колишньої, або він з Настею, взагалі що коїться? Як ви думаєте? Пишіть.